Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання малої букви К, складів, слів і речень з вивченими буквами. Дзвенить дзвоник не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з малою рукописною буквою К. Навчимося писати рукописну букву К, з'єднувати її з іншими буквами. В зошиті ми будемо працювати на сторінці сорок, тому я пропоную вам розгорнути свій друкований зошит і знайти сторіночку сорок. Число сорок складається з двох цифр – чотири і нуль. Також до уроку підготуйте простий олівець, кольорові олівці та не забудьте покласти кулькову ручку з чорною пастою. Дуже добре, молодці. Погляньте, будь ласка, на перший малюнок, який знаходиться вгорі сторінки сорок. Кого ви бачите на малюнку? Так, на малюнку ми бачимо клоуна. А що робить клоун? Клоун катається на колесі. Дітки, а де виступає клоун? Правильно, клоун виступає на арені цирку. Скажіть, яка тваринка бере участь у виступі разом із клоуном? Так, разом із клоуном виступає руденький котик. А що робить котик? Котик грається із червоненьким клубочком ниток. Доберіть, будь ласка, за малюнком слова, в яких є буква К. Клоун, котик, колесо, клубок, цирк. З'ясуйте, з яких елементів складається буква К. Ось подивіться. Пряма паличка і дві кривих палички. Знайдіть, будь ласка, всі елементи і букву К на малюнку та наведіть їх простим олівцем. Дуже добре. Перед тим, як ми з вами будемо вчитися писати маленьку К, пригадайте, як правильно тримати ручку і в яку сторону потрібно нахиляти зошит. Так, дуже добре. Ще давайте пригадаємо сітку зошита. Пам'ятаємо, працюємо в робочому рядку, а надрядкова лінія, підрядкова лінія, похила допоміжна лінія допомагають нам правильно і каліграфічно писати наші букви. Також, дітки, давайте згадаємо, букви між собою з'єднуються верхнім з'єднанням, середнім з'єднанням та нижнім з'єднанням. Молодці. Погляньте, будь ласка, маленька буква К. Ось так вона виглядає, маленька буква К. Подивіться, будь ласка, як вона пишеться, ця буква, і спробуйте прописати маленьку букву К у повітрі.
Мала літера К складається з трьох елементів – прямої і двох кривих.
Так, спробуйте повторити написання маленької букви К у повітрі. Дуже добре. А ми переходимо, дітки, до першого рядка, в якому і будемо вчитися писати маленьку букву К. Так як маленька буква К складається з трьох елементів, подивіться, будь ласка, стрілочки нам показують, куди, звідки і куди ми маємо вести, в якому напрямку ці елементи. Перший елемент похилу лінію ми ведемо згори донизу. Далі, першу криву лінію ми починаємо писати трішечки нижче верхньої робочої лінії, заокруглюємо і опускаємося до середини нашої першої лінії. Третій елемент ми починаємо писати звідси ж від середини нашої першої лінії, о, заокруглюємо, опускаємо вниз і в нижньому робочу, в нижній робочій лінії заокруглюємо. Будь ласка, спробуйте маленьку букву К написати в повітрі самостійно. Спочатку один елемент, потім другий елемент і від нього третій елемент. Так, наведіть, будь ласка, три зразка, які є у вашому зошиті. Дуже добре. А тепер самостійно спробуйте до кінця рядка, дітки, написати маленьку букву К. Пам'ятайте, якщо у вас не вистачає місця, ви більше там нічого не пишете. Ставте відео на паузу, щоб вам було зручно виконувати ці завдання. Дуже добре. Наступний рядок. Нам необхідно з вами написати два склади – кі і ку. Зверніть увагу, що букви в складах з'єднуються верхнім з'єднанням. Підніміть, будь ласка, в повітря олівець і напишіть склад кі. Дуже добре. Тепер наведіть зразочок, який є у вашому зошиті. Молодці. А тепер, дітки, на половину рядка, скільки разів у вас поміститься, пропишіть самостійно склад кі простим олівцем. Коли ви пишете, будь ласка, проговорюйте склад, який ви пишете, і протягуйте голосний звук кі. Вам так буде зручніше. А ще не забувайте ставити відео на паузу. Наступна частинка завдання цього рядка – склад Ку. Підніміть в повітря простий олівець і напишіть, будь ласка, декілька разів склад Ку, який з'єднується між собою у верхньому з'єднанні. Дуже добре. Наведіть, будь ласка, той зразочок, який ви маєте в своєму зошиті. А тепер до кінця рядка пропишіть склад Ку стільки разів, скільки він у вас поміщається. Перед цим не забувайте ставити відео на паузу.
Прекрасно! А ми переходимо до третього рядочка. В третьому рядочку, діти, ми з вами пишемо два склади К і Ко, які між собою з'єднуються середнім з'єднанням. Підніміть в повітря простий олівець і пропишіть декілька разів у повітрі склад К. Диктуйте собі, будь ласка, те, що прописуєте. Дуже добре. Наведіть склад К за зразочком, який є у вашому зошиті. Добре. А тепер напишіть, будь ласка, в першій половині рядка стільки складів К, скільки у вас поміщається. Так, правильно, молодці. Тепер, дітки, піднімаємо вгору простий олівець і прописуємо у повітрі склад Ко декілька разів. З'єднуємо дві букви середнім з'єднанням. Так, добре. Наведіть, будь ласка, цей зразочок, який ви маєте у своєму зошиті. Гаразд. Тепер до кінця рядка пропишіть склад Ко стільки разів, скільки він у вас поміщається. Коли ви пишете, будь ласка, проговорюйте те, що ви пишете. Диктуйте собі, протягуючи звук О, Ко. А ще не забувайте ставити відео на паузу. Так, а ми рухаємося далі. В наступному рядочку, діти, ми маємо написати два слова. Давайте ми їх прочитаємо. Коник. Це перше слово. Клен. Це друге слово. Молодці. Ми спочатку, дітки, будемо вчитися писати це слово у повітрі складами. Будь ласка, пропишіть у повітрі склад ко, який з'єднується між собою середнім з'єднанням. Тепер до цього складу приєднуємо верхнім з'єднанням букву Н і до неї верхнім з'єднанням приєднуємо склад ик. Так, дуже добре. А тепер спробуйте слово коник у повітрі написати самостійно, не відриваючи руки. Так, добре, діти. Тепер, будь ласка, спробуйте слово коник написати у своєму зошиті в чистій частині рядочка. Так, молодці. Переходимо до слова клен. Спочатку пишемо маленьку букву К у повітрі. Нижнім з'єднанням приєднуємо до неї букву Л. До букви Л середнім з'єднанням приєднайте букву Е. І верхнім з'єднанням до букви Е приєднуємо букву Н. Клен. Так, спробуйте самостійно написати у повітрі це слово, не відриваючи руки. Дуже добре. А тепер напишіть його самостійно у своєму зошиті, в пустій частині рядочка. Щоб вам було зручно, не забувайте ставити відео на паузу.
Добре. Переходимо до наступного рядка. Зверніть, будь ласка, увагу на значок. Що він означає? Що нам необхідно простий олівець замінити на кулькову ручку чорною пастою. Будь ласка, зробіть це. Спочатку ми з вами напишемо кульковою ручкою маленьку букву К. Пропишіть її у повітрі, згадайте, як пишеться маленька буква К. Дуже добре. Наведіть зразок, який є у вашому зошиті. І поряд кульковою ручкою напишіть букву К маленьку самостійно. Так, дуже добре. Тепер переходимо до слова коло. Зверніть увагу, як з'єднуються між собою букви Ко середнім з'єднанням, ол нижнім з'єднанням, ло середнім з'єднанням. Давайте спробуємо це слово написати спочатку складами. У повітрі прописуємо склад ко. Тепер до нього нижнім з'єднанням приєднуємо склад ло. Диктуйте собі, будь ласка, склади, коли пишете. А тепер, діти, спробуйте слово коло написати в повітрі самостійно, не відриваючи руки. Так, дуже добре. Наведіть, будь ласка, кульковою ручкою слово коло за зразком у зошиті. Молодці. А тепер спробуйте це слово написати самостійно. Так, сподіваюся, ви виконали це завдання, а ми переходимо до наступного слова. Колесо. Давайте спробуємо це слово у повітрі написати спочатку складами. Пишемо склад ко, який з'єднується між собою середнім з'єднанням. Приєднуємо нижнім з'єднанням склад ле, який також з'єднується між собою середнім з'єднанням. Приєднуємо середнім з'єднанням склад со, який також з'єднується між собою середнім з'єднанням. Ко, ле, со. Дуже добре. А тепер спробуйте це слово написати в повітрі самостійно, не відриваючи руки. Так, молодці. Наведіть зразок, який є в вашому зошиті. Дуже добре. А тепер спробуйте самостійно написати слово колесо у вільній частині рядка. Прекрасно. А ми рухаємося далі. Прочитайте речення, які ми з вами будемо писати. Он клоун. Ми у колі. Визначте, які слова ви напишете в рядку. Он клоун ми напишемо в першому рядку, а в другому рядку ми напишемо ми У колі. Так. Пригадайте, як пишеться перше слово в реченні. Перше слово в реченні завжди пишеться з великої букви. Так, такі правила. А що ставиться в кінці речення? В даному випадку в кінці речення стоїть крапка, тому що це речення розповідне. Давайте спробуємо, дітки, прописати слова першого речення у повітрі. З великої букви пишемо слово «он» і з'єднуємо верхнім з'єднанням. Далі пишемо букву К, з'єднуємо її з буквою Л нижнім з'єднанням. Букву Л з буквою О з'єднуємо середнім з'єднанням. Букву О з буквою У верхнім з'єднанням. І букву У з буквою Н також верхнім з'єднанням. В кінці ставимо крапку. Спробуйте, дітки, прописати це речення у повітрі самостійно, не відриваючи руки. Дуже добре. А тепер напишіть, будь ласка, це речення стільки разів у вашому зошиті, скільки воно поміститься. Якщо поміститься два рази, прописуйте два. Якщо поміщається тільки один раз це речення, значить запишіть, будь ласка, тільки один раз. Ставте відео на паузу, щоб вам було зручно виконувати письмове завдання. Дуже добре, ми пробуємо працювати над другим реченням. Перше слово в реченні «ми». Давайте ми його пропишемо у повітрі. Підніміть, будь ласка, ручку у повітря і прописуємо слово «ми», яке з'єднується верхнім з'єднанням. Наступне слово «у», маленьке слово, яке складається з однієї букви «у». Наступне слово «колі». Спочатку пишемо склад «ко», який з'єднується середнім з'єднанням. Тепер нижнім з'єднанням приєднуємо до нього склад «лі», який з'єднується між собою верхнім з'єднанням. І в кінці речення ми ставимо крапочку. Спробуйте, дітки, це речення самостійно у повітрі написати, не відриваючи руки у словах. Дуже добре. А тепер напишіть, будь ласка, це речення у вільному місці на вашому рядочку в зошиті. Пам'ятаємо, перше слово пишеться з великої букви, а в кінці ставимо крапочку. Коли ви пишете собі слова, диктуйте їх, будь ласка, по складах. Дуже добре. А ми переходимо до останнього завдання в нашому зошиті. Подивіться на малюночок і скажіть, кого ви бачите? Так, ми бачимо котиків. А чим вони займаються, діти? Котики граються клубочками з ниточок. Скільки котиків і скільки клубочків? Так, на малюнку ми бачимо три котика і три клубочка. У кожного свій клубочок.
Давайте ми з вами визначимо, якого клубочка розмотує кожний котик. Візьміть, будь ласка, простий олівець. Для того, щоб дізнатися, якого клубочка розмотує який котик, необхідно об'єднати ниточку, яку тримає котик під лапкою. От, будь ласка, перший котик. Наводимо ниточку так, як вона рухається на малюночку. І ми бачимо, що перший котик грається червоним клубочком. Так, другий котик. Наводимо його ниточку і дивимося, до якого клубочка приведе нас ниточка. А вона нас привела до зеленого клубочка. Дуже добре. Тепер простим олівцем наводимо ниточку третього котика, з яким клубочком грається третій котик. А третій котик грається із блакитним клубочком. Так, тепер, дітки, візьміть, будь ласка, кольорові олівці і розфарбуйте котиків та ниточки тим кольором, до якого клубочка вони тягнуться. Яку букву ми з вами вчилися писати на уроці письма? Так, сьогодні ми з вами вчилися писати маленьку букву К. Доберіть слова, в яких буква К позначає твердий звук К. Наприклад, кава, квас, а потім слова зі звуком К, м'яким звуком К, кіт. Який вагончик потягу вам сподобався на уроці найбільше? Червоний – гарні знання, жовтий – гарний результат, блакитний – позитивні емоції, зелений – нові знання. А я дякую вам за роботу на уроці, за увагу і прощаюся. До нових зустрічей!